Україна регулярно завдає болісних ударів ворогу на його ж території. Наші безпілотники долітають вже на тисячі кілометрів у глиб Росії і б'ють по військових та промислових об'єктах, задіяних на війні. Минулий тиждень став по-справжньому вибуховим для країни-агресорки. Палали літаки на аеродромах, паливні склади, ен пе зе, підстанції. Але завдавати ударів по Росії полюбляють не тільки Збройні сили та спецслужби України, а й її власна армія. Повітряно-космічні сили Російської Федерації чи не щотижня випадково скидають авіабомби на власні міста і села. Арта стирає з лиця землі цілі прикордонні населені пункти, полюючи на українських диверсантів. А російське П П О то самоліквідовується, то збиває свої ж літаки і гелікоптери. Слава Україні! З вами Сергій Старушко і новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. І сьогодні розповідаємо про те, звідки взявся мем «Бомбить Воронеж» і чому він знову актуальний через десять років. А також, власне, про те, як Збройні сили Російської Федерації атакують територію Росії.
Это у вас Иркутская область, да?
Да.
Я боюсь Иркутской области. Что происходит в Иркутской области, непонятно. Вот сейчас я о чем подумал, что в Иркутской области быть не должно.
По каким еще врагам России ударят наши вэ ка эс? Может быть, Воронеж?
Естественно.
«Бомбить Воронеж» – інтернет-мем, який згодом став популярним фразеологізмом. Означає таке рішення російської влади у відповідь на дії іноземних держав, що завдає шкоди самій Росії та її громадянам. Це росіянам взагалі-то історично притаманно, про що свідчать російські приказки «На зло врагам козу продам, чтоб дети молоко не пили». Або ж «Выколю себе глаз, чтобы у тещи зять одноглазый был». Ну що тут скажеш? Загадочна руська душа. Отже, у серпні дві тисячі восьмого року, одразу після окупації Росією частини Грузії, Москва виділила купу грошей, нібито на відбудову Цхінвалі. За легендою, якийсь опозиційний депутат тоді обурено заявив, що на невизнану Південну Осетію уряд виділив втричі більше грошей, ніж на Воронезьку область. Краще розбомбіть Воронеж, ми хоча б нормальні дороги зробимо.
Мы, мы, мы с две тысячи седьмого года мы бомбим Воронеж.
Уже в грудні дві тисячі одинадцятого року журналіст Олег Кашин видав у Твіттері: якщо НАТО вторгнеться в Сирію, ми почнемо бомбити Воронеж. Фразу одразу приписали Путіну, і інтернет заполонили різні фотожаби, демотиватори.
Ще актуальнішою фраза стала під час анексії Криму та війни на Донбасі дві тисячі чотирнадцятого. Тоді США, Європейський Союз та інші країни ввели санкції проти Росії. Росія не придумала нічого кращого за антисанкції і почала чавити і палити дорогі продукти, шокуючи росіян, які ніяк не могли второпати. Навіщо знищувати якісні продукти, їх можна було хоча б людям роздати.
Мы понимаем, что люди-то служивые вы, но по-человечески не жалко? По-человечески не жалко, потому что если такая продукция попадет на стол, то придется жалеть людей.
Мем перетворився на реальність у червні дві тисячі двадцять третього року, коли російська авіація нанесла удари по колонії П В К «Вагнер», що рухалась на Москву у місті Богучар на півдні Воронезької області. Внаслідок скидання фабів загорілася нафтобаза. Сьогодні про мем «Бомбити Воронеж» згадують, коли російська авіація, артилерія або П П О завдають ударів по території своєї ж країни. За останні три місяці повітряно-космічні сили Російської Федерації скинули сорок шість фугасно-авіаційних бомб на Росію та окуповані території. Такі дані власних підрахунків наводить російське видання «Астра». А разом із останнім випадком, про який стало відомо двадцятого травня цього року, військові Російської Федерації впустили на голову своїх співгромадян п'ятдесят фабів, кожна з яких важить від двохсот п'ятдесяти кілограмів до півтонни.
Опять началось. По городу лупят. По городу опять начали.
сімнадцятого травня у місті Шебекіно Білгородської області знайшли відразу три фугасні авіабомби, які не розірвались. ФАБ п'ятсот виявили біля будинку на Ржевському шосе. Ніхто не постраждав, проте боєприпаси так і не вивезли для знищення. ФАБ двісті п'ятдесят впала у селищі Батрацька дача у передмісті Шебекіно. Бомбу ліквідували, постраждалих немає. Ще одну ФАБ п'ятсот цього ж дня знайшли на вулиці Машинобудівників двадцять сім у Шебекіно. Пошкоджено фасад будинку, паркан та вікна.
Явно просматривается отвлекающее направление на Белгород. Там даже сейчас в районе Шемякина идет интенсивные обстрелы. Вот. Да. А? Шмекина. Шмекина, да.
Четверту за два дні авіабомбу на Шебекінський міський округ російські льотчики скинули вісімнадцятого травня. ФАБ п'ятсот знайшли у селі Нова Таволжанка. Мешканцям Білгородщини відверто пощастило, на відміну від мешканців села Петропавлівка у Воронезькій області. другого січня цього року внаслідок падіння російської ракети ікс сто один загинули одинадцять людей, десятки постраждали.
Сейчас люди говорят, а что же Белгород, как же Белгород? А Белгород, друзья мои, должен с утра до вечера совершать молебные пения, крестные ходы, псалтирные чтения, коленопреклонения всякие, чтобы Господь помиловал. Это Теткино, Шебекино, Белгород и все остальное.
А у березні російські військові авіаударами майже повністю знищили село Козинка, розташоване в Білгородській області. У це село зайшли бійці російського добровольчого корпусу і легіону «Свободна Росія», які воюють на боці України. Російське військове командування замість того, аби вибивати противника із села, вирішило просто його розбомбити. Після авіаційних ударів Козинка була обстріляна ще й артилерією. А ось на цих кадрах липень минулого року і очільник Білгородщини відвідував якраз Козинку, звітуючи про ремонти будинків, пошкоджених начебто Збройними силами України. У підсумку село знищила Росія і, можливо, разом з людьми з цього відео. Окрім цього, російські системи П П О, які зазвичай ховають у житлових кварталах, знищують будинки, руйнують, травмують людей на окупованому півдні України, який Росія незаконно вважає своєю територією. Це Бердянськ у грудні дві тисячі двадцять третього року. Український безпілотник, який мирно собі летів кудись на південь, був збитий окупантами і потрапив на дах приватного будинку, дивом нікого не травмувавши.
Химеры мы сегодня практически все сбиваем, хаммерсы. То э, вот Шторм Шэдоу у нас из четырех одна долетает. Пока еще вот тут есть э, недоработочка, которую мы обязательно устраним. Я надеюсь, наши вооруженные силы взяли себе это на контроль.
Жести доброї волі систематично демонструють і ракети С триста, якими окупанти обстрілюють прифронтові міста України – Оріхів, Запоріжжя, Харків. У березні дві тисячі двадцять третього року така впала на житлові будинки у Тульській області, поранивши двох людей і лишивши величезну воронку. Два роки російське П П О результативно і високоточно збиває свої ж літаки. Вже в перший день Великої війни, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, Friendly Fire знищив військово-транспортний літак Ан двадцять шість біля села Дєвіце Воронізької області. На сьогодні зафіксовано понад десять випадків, коли російське П П О приземлило свої ж літаки та гелікоптери. Один з останніх трапився наприкінці березня цього року у тимчасово окупованому Криму. Військові Російської Федерації підбили Су тридцять п'ять під час зльоту з аеродрому Бельбек. Ще дві сушки упродовж чотирьох днів окупанти ліквідували восени двадцять третього на Запоріжжі. Уламки одного штурмовика зняв на відео український дрон.
Щось там відбулося з якимось літаком, який постійно тероризує наших українських військових на запорізькій лінії фронту. Щось гучне з ним відбулося, присів він в поблизу Токмака безпосередньо, але я хочу нагадати про те, що ні в Токмаку, ні в Молочанську аеродрому немає, тому він вкрай швидко падав та сідав саме там.
Проте літаки на Ерефії можуть швидко приземлятися і без сторонньої допомоги. Якось дев'ятнадцятого квітня у Ставропольському краї зробив стратегічний бомбардувальник Ту двадцять два М три, який летів завдавати ударів по Україні. Напевно, найбільш відомий з таких випадків стався сімнадцятого жовтня двадцять другого року у Краснодарському краї. У місті Єйськ винищувач Су тридцять чотири врізався у дев'ятиповерховий житловий будинок. Внаслідок катастрофи постраждали мешканці будинку. чотирнадцять цивільних росіян загинули, ще двадцять п'ять травмовані. Офіційна причина авіакатастрофи, яку озвучило вороже Міноборони, звісно, брехня. Літак розбився при наборі висоти для навчально-тренувального польоту. Насправді ж, з аеродрому у Єйську російська авіація вилітає завдавати ударів по лінії фронту та мирних містах вільної України. Винищувачі і бомбардувальники, а також запуски ракет регулярно фіксують мешканці окупованих Бердянська та Маріуполя, які знаходяться за шістдесят кілометрів на північ від Єйська. Бойову авіацію ворога можна побачити і на супутникових знімках. І того рокового вечора сушка направлялася у бік України, але втрутилися гравітація і багатоповерхівка. Майже за рік, сімнадцятого липня двадцять третього року, у тому ж таки Єйську, ще одна російська пташка пірнула в Азовське море неподалік від багатолюдного пляжу.
Там самолет упал. А что? А это учили? Это так и должно быть?
Я не знаю, ну парашютист, видишь, спрыгнул, самолет упал.
Вижу.
Частота таких курйозів у росіян може вказувати на зношеність техніки та озброєння, яке розконсервовують на складах після десятиліть зберігання, а також вкотре підтверджує, що цивільне населення як тимчасово окупованого півдня України, так і власне Російської Федерації, для її ж армії це перш за все живий щит. Саме тому ворожа авіація маневрує і здійснює пуски над містами і селищами, періодично відправляючи подарунки з неба своїм співвітчизникам. Бомбить Воронеж – це вже традиція для незмінного російського керівництва. А на сьогодні це все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань та вільну кримську журналістику, підписуйтеся на наш канал у YouTube, сторінку у Facebook, телеграм-канал «Кримський розслідувач». Та найголовніше, поширюйте лише достовірну інформацію серед ваших друзів та знайомих. Бережіть себе, вірте у Зе Се У та допомагайте нашій армії.